Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Я так швидко, як щойно наша виконавиця, не зможу, напевно, говорити, хоча я дуже-дуже прагну цього. Напевно, мабуть, прагну. Не знаю, треба буде якось заміри зробити. Сьогодні в мене в гостях люди, які ви дуже добре знаєте, люди, які роблять дуже гарну, велику, багату роботу стосовно і нашої інтелектуальної власності, і наших інтелектуальних можливостей. Вони її перевіряють цілий час. Такі, да, я потім придумаю це слово. <laughs> Сьогодні в мене в гостях Сергій Штельмах та Юрій Постовий. Хлопці, я вас вітаю.
День добрий.
Знову
День добрий.
Да.
абсолютно не випадково я вас запрошую, адже знову ми знаходимося на порозі ще одного, ви зараз скажете, якого за ліком батлуму. Знову сьогодні буде йти, ну принаймні ми будемо розпочинати розмову з батлума. Я дуже радий, що сьогодні ми в наявності у трьох.
Трьох, да, тобто можемо нормально посидіти. То, що сьогодні я вже трішки більше помовчу, дам виговорити Сергію.
Ти знаєш, по-моєму, навпаки, сьогодні Сергій буде передавати тобі більше слова. Ми не забуваємо, ну я не знаю, я не думаю, що це буде дуже велика таємниця, хоча, можливо, це і запитання може таке, чому у Сергія сьогодні такий голос трохи охрипший, осипший, але тим не менш, я думаю, що 20 хвилин ми витримаємо абсолютно нормально.
Ну що ж.
От О-о-о.
Осінь, перехідний вік.
О-о-о, в лапках осінь.
Осінь, осінь.
Окей. Хлопці, батлум. Батлум, сила нескорених. Я не знаю, який за ліком це вже буде батлум. Який?
Який за ліком Батлум скаже Юрій, а за яким за ліком Сила нескорених скажу я.
Да.
Нормально. Сергій придумує питання і він <laughs> одразу віддає. Так, ну в тебе ти можеш почекати хвилину.
Можу почекати хвилину, можу.
Ти хвилину береш?
Я думаю, що відразу розповім, бо якщо будемо зараз...
Допомогу зала?
Ні, бо зараз якщо хвилину будуть наші, ну, принаймні ті, хто дивиться нас по телевізору, то нормально, а ті, хто слухають нас по радіо, ти хвилину тиші вислухають, то трішки не зрозуміють нашу поведінку, але да.
От якраз зараз хвилина тиші мені і потрібна, тому що от Ірина Жук вже написала мені запитання. Ірочка, почекай, будь ласка, секунду. <laughs> Зараз я дам відповідь.
Все, зараз озвучимо.
Поїхали.
Дивіться, якщо за рахунок саме батлумів цьогорічно, то це вже сьомий по черзі. А якщо з приводу інтелектуальних турнірів «Сила нескорених», бо це було і до батлумів, то виявляється, що це теж сьомий.
Також сьомий. Також сьомий.
Ось, просто в цьому році співпало, вирішили об'єднати два проекти в один. От так сталося. Да.
<laughs> Я спеціально дивлюся, як ми будемо реагувати і як будуть реагувати на тишу наші слухачі і наші глядачі. Отож, бо сьомий Якщо вже можна робити і ретроспективу, тобто вже можна говорити, що починалося, як було, який був фідбек, скільки народу зібрали, як він розкручувався, чи навпаки він починає просідати, чи навпаки тільки набирає, набирає, набирає. Як?
Ну, давайте більше, мабуть, про проект, про силу нескорених почнемо, бо це якби, ну, з'явилося раніше, ніж сама була, ну, ніж з'явилася ідея провести силу нескорених, після цього вже вирішили провести у форматі батлума. Ну, такі умови сьогодення, що у форматі батлума простіше це зробити, ми можемо зібратися в більш захищеному приміщенні.
Угу.
Ось, а вже потім поговоримо про те, там, більше чи менше. Зрозуміло, що, мабуть, не буде таких показників, як в минулі роки, якщо брати про турніри, бо то збиралися в глядацькому залі, там можна було більше команд запрошувати, а можна було більш різнопланову аудиторію запрошувати, задіювали там і військовослужбовців, і ДСНС, і медиків, але, наприклад, наскільки мені відомо, на сьогодні, ну, є певна, якби неможливо буде їх зібрати в одному місці, це буде, ну, і неправильно, мені здається.
Угу.
Ось, мабуть, що не варто такого робити. Ось тому в цьому році ми трішки відходимо від стандартної аудиторії цього проекту, а більше вже хочемо націлитися на громадські організації, на відомих благодійників Вінниці, зібрати їх, дати їм можливість, можливо, поспілкуватися в такій більш неформальній обстановці, ну і заодно дізнатися цікавинки, які стосуються запитань там про Україну, про те, що стосується нашої держави. Про запитання нам більше, мабуть, Сергій вже розкаже, що
Ну, от стосовно запитань, да, я би навіть так почав розмову про запитання. Абсолютно різнопланові батлуми, абсолютно різнопланові навіть не тільки батлуми, а взагалі заходи, абсолютно різнопланова аудиторія. І оцей от індивідуальний підхід до складання, придумування, відсіювання, вибирання певної інформації, яка лягає в основу будь-якого запитання, ви робите. Ви робите командою, ви робите разом, ти як генератор, це само собою, Сергію. Декілька слів про ці запитання.
Дивіться, стосовно батлуму «Сила нескорених», ми традиційно проводимо цей захід для популяризації саме Збройних сил України, підняття престижу професії військових. А цього року ми акцентуємо увагу на те, що кожен з нас є допомагачем <laughs> Збройним силам України.
Угу.
Ми є, багато з нас, волонтерами, діячами громадського сектору. Ми допомагаємо різним благодійним фондам. І цього року, оскільки Юрій вже говорив, що цільова аудиторія, більшість учасників саме інтелектуального змагання «Сила нескорених», який буде в форматі батлуму, це будуть представники громадських організацій, інститутів громадського суспільства, благодійних фондів, волонтери. Ті ж самі будуть студенти, випускники, студенти і викладачі спеціалізованих навчальних закладів. Ми підбираємо питання Національно-патріотичного спрямування.
Угу.
Ви знаєте дуже багато різних фактів, але повірте, ми знаємо їх більше, тому можемо задати величезну цікавинку.
Мене навіть думки нема сперечатися з цього приводу. Я чудово знаю, що я нічого не знаю. І вибач за цю цитату, яку нам...
Це зараз згадав свій іспит з філософії.
Угу. Так, є таке, правда? Є.
Да.
У Анатолія Івановича Теклюка.
От.
Ні, не він в мене був філософом, в мене був Олег Ігорович Хома.
Так що...
Ось, але то таке.
Угу.
Навіть якщо говорити про ті ж самі...
Гарне питання, хто в нього був...
Ми вже,
Ну, вже, все.
Ми вже знаємо. Да.
Наступне питання, та?
А з приводу ось тих фактів, про які там сказав Сергій, що там знаємо більше чи менше, мабуть, це навіть не важливо, можна про один і той самий факт запитати по-різному, і вже буде зовсім, зовсім інший процес у мозку запущений.
Обіграти питання, та.
Звичайно, да. Тобто і відповідь буде одна й та сама, але підійти до цієї відповіді можна зовсім різними шляхами.
Угу.
Ось.
Я все-таки про індивідуальність підходу і все-таки про, знову-таки, різність аудиторії. Є старий фільм, я думаю, що можна буде його зараз згадати, хоча він ще з минулого століття.
Ну, до 91-го року, так?
Щось таке, да. Щось, там був такий прилад. Ну, ясно, що це була кінокомедія. А головний герой винахідник, і він винайшов дуромір. Угу.
як Боромір, тільки Дуромір.
І ми так зависли, да? Так от, я щось зараз згадав дуромір, і коли в нього запитав, а що це таке? А він, от можна поговорити з цим приладом, і він одразу показує інтелектуальну, якби, шкалу твою. Ну і зрозуміло, хто там почав виступати проти того дуроміра, це, звісно, люди на посадах, люди в кріслах, люди і так далі, і так далі, і так далі. Ну як же так?
Для молодшої аудиторії, яка нас слухає, це ще на відеокасетах.
Угу.
Це було давно.
Якраз її нема, цієї картини на відеокасеті це точно нема. Ось, я до чого? До рівня. Абсолютно різний рівень. І різний рівень, Юрій, як ти щойно сказав, що можна питання поставити одна і та сама відповідь, але можна зовсім інакше поставити одне питання. І так само різні абсолютно завдання, різні абсолютно відповіді і запитання ви ставите для різних аудиторій. Так же ж?
От саме в форматі батлуму, цієї інтелектуально-розважальної гри, це не ті інтелектуальні ігри, які ми традиційно проводимо в міському палаці мистецтв.
Угу.
Ось це саме більше розважальна складова. Ми робимо акцент на те, що наші учасники, наші гості в першу чергу мають спілкуватись між собою в команді, відпочивати. Для ось волонтерів, військовослужбовців, медиків це можливість відволіктись від того буденного, чим вони перевантажують свою і так перевантажену голову.
Запитання – це більш як такий формальний привід, і <laughs> ми стараємось підбирати в тому варіанті, щоб відповідь була і правильна, і смішна одночасно.
І смішна, та?
Ну, звичайно.
Це, до речі, важко зробити будь-яку відповідь. Ну, більшість відповідей зробити в такому гумористичному плані. Це достатньо важко. Зараз, мабуть, доречним буде нагадати, де, що і коли. Коли це відбудеться, де це відбудеться, о котрій годині і умовності, як можна взяти участь.
12 жовтня, це середа, 19:00 в приміщенні Royal Pub, Коцюбинського 39, безпечне приміщення, обладнане трьома аварійними виходами. Ми розпочинаємо батлум «Сила нескорених». Зареєструватись можна на сторінці міського палацу мистецтв у Facebook, на сайті міського палацу мистецтв. Розсилочка і всі повідомлення є на сайті Вінницької міської ради, навіть в телеграм-каналі Вінницької міської ради.
Угу.
Ми запрошуємо до участі громадські організації, ми запрошуємо представників державного сектору, волонтерів, військовослужбовців, медиків, тобто кому це дозволено участь в загальних масових заходах. Ми запрошуємо вимушено переміщених осіб, і в нас буде команда, одна адміністративна команда, інша команда зібрана саме з переселенців з Маріуполя. Вони представники також громадської правозахисної організації. Це так про співпрацю міста Вінниці і міста Маріуполь. Про це тут в студії говорилось багато, багато що. Головна задача – зібратись разом, відпочити, отримати пам'ятні подарунки від міського голови, і в нас є деяка кількість, будемо так казати, тактичних і корисних аксесуарів, які переможці можуть використати самі, якщо вони працівники, наприклад, Державної служби надзвичайних ситуацій, у нас буде така команда, або передати тим хлопцям Збройних сил України, якими вони опікуються.
Угу.
Думаю, ті подарунки, які ми підготували, будуть корисні в будь-якому випадку, ось в будь-яких зонах.
Я, можливо, прослухав, або ти не сказав, о котрій годині початок?
19:00.
19:00. Я чому запитався і, можливо, окремо зроблю на цьому акцент, адже з 10 числа, з 10 жовтня у Вінниці комендантська година зміщена на одну годину в ніч, якщо так можна сказати. Ми розпочинали 23-го, вона у нас розпочиналася до 5 години ранку, а зараз вона розпочинається з 00, тобто з 24 години до 5 години ранку.
Я читав про це у Фейсбуці, чимало дописів, всі скрінули, всі репостили. Я, правда, не знаю, всім так прям однієї години не вистачало, судячи з усього. Але, ну, буде принаймні комфортніше Ми не так довго плануємо затримуватися, ми о 9 плануємо завершити, тому доїхати додому встигнуть навіть раніше.
Знаєш, психологічний фактор, що мені вже до 11 години треба бути вдома, а тут до 12-ї. От саме психологічний фактор, я так собі думаю.
Ну, це типу до 18 років, а потім до 21.
Угу.
Оцей психологічний фактор.
Так, 18...
О, буду сварити, бо я
О, та.
Це типу перехід з 9 класу в 10.
прийшов не в 11. Да. Ні, трішки пізніше.
Ну і... Та чекай, то ще ж не будемо забувати про те, що ми ще й годинники маємо перевести. Правда, це не зараз, не на цих вихідних, не лякайтеся, просто...
І це ще не точно.
І це ж, да, і це ще може бути під питанням. До речі, от буде таке запитання чи не буде? Це ж дуже провокативне питання, тому що відповіді то на нього ще нема.
Ну, ось ми так відкриємо секрет, що ми вже пакет запитань підготували.
Угу.
Він вже перевірений, відтестований, і ми сподіваємося, що всі учасники отримують від нього величезне задоволення. В нас є і інтелектуальні запитання, і смішні запитання. Ну, в першу чергу, ми все ж таки позиціонуємо, ставимо це на національно-патріотичному вихованні. У нас всі запитання пов'язані з Україною. І навіть якщо команда не здобуде перемогу, вона покине, будемо сказати, ігрову локацію з величезним почуттям гордості за нашу країну.
Все одно з задоволенням. Ще один момент, це технічний момент, скільки може налічувати команда, розмір команди.
Від 3 до 10 осіб, скільки вміщує фізично столик, стільки ми зможемо прийняти учасників.
Але щоб комфортніше, то, мабуть, буде навіть 8, буде взагалі круто. А ну, 6, 7, 8, да.
6, 7, 8, десь так. Сем Волсен. Тут я знову згадав старий грузинський анекдот.
Тобто, да, 10 може бути, але
Угу.
У нас таких 3 столи.
10 це, ну, і, да, тобто це розраховуємо там на 3 таких команди, 3 перших зареєструються. Якщо буде більше, ну, тоді будемо, звичайно, думати, будемо виходити з ситуації.
Я зрозумів, чому це от оптимальне число 8 виникло. Я зрозумів. Білосніжка і 7 гномів.
Ну, десь так.
Глибоко. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ну, може бути.
Може.
До речі, така команда була чи не була?
Ні.
Ну, з подібними назвами були.
Ні.
Слухай, таке враження, що ви на різних
Зазвичай дівчат більше.
Ми на різні заходи виходимо, да.
батлах.
Ми зустрічаємось тут в студії.
Зазвичай зараз ось ми вже не один раз говорили про тенденції, гендерну рівність в командах.
Угу.
Як показує приклад останніх трьох, ну, крайніх трьох заходів, саме ось в напрямку жіночої частини аудиторії в нас є позитивні зрушення.
Угу. Зрушення, так?
Все ж ось у нас був крайній батлум, це до Дня працівників освіти, і там понад 80% була саме жіноча аудиторія.
Угу. Ну, чекай, тут, як то кажуть, <laughs> Тут як книжка пише, у нас же все-таки в освітянській сфері більше жіноцтва, як не крути. Так само, як і в Збройних силах України, більше чоловіків. Хоча і там, і там питома вага в першому випадку чоловіків, в другому випадку жінок, вона збільшується. Ну,
По попередній реєстрації на силу нескорених я можу також сказати, що зараз ми маємо гендерну перевагу все-таки в бік жіночої аудиторії.
ага.
Що якщо чоловіки в нас знаходяться в Збройних силах України або зайняті безпосередньо фізичною допомогою, то жінки в нас залишаються на місцях, беруть в руки ось ці, от, як то кажуть, волонтерські вішки, керування, і саме ось вони активно от приєднаються до нашого запланованого заходу.
Ага. Угу. Знов таки, скільки буде раундів? 9, 8?
Ні, плануємо 6. Плануємо 6 раундів, так, щоб не перевантажувати, щоб було всім комфортно, 6 різнопланових раундів і будемо всім дякувати.
6. Угу. Культурна програма передбачена? Крім меню.
Культурна програма? Крім меню, ні. Ну, культурна програма, сам захід є культурною програмою, тобто ми будемо таким чином відпочивати.
Ну, ти розумієш, про що я...
Да, тобто ми думаємо ще над цим, чи варто додавати, да, чи варто запрошувати, да, наскільки воно впишеться в саму концепцію заходу.
Запрошувати, не запрошувати. Угу.
Тобто люди, які зібралися посидіти, подумати, поспілкуватися, чи потрібно їм в паузах ще додаткові якісь, ну, так би мовити, там, стимули.
Вибач, можливо, в мене спрацював стереотип на тих телевізійних варіантах інтелектуальних ігор, які ми раніше бачили, зараз їх нема, ми розуміємо чому.
Да.
Все одно присутня була музика, все одно якісь невеличкі музичні паузи і так далі, і так далі.
А музика є завжди, музика фонова, музика там, так мовити, студійна, але чи саме є сенс запрошувати артиста, тому що, ну, якби ви розумієте, що телевізійний проект, він якби має на меті там розбавити за певним там хронометражем.
Угу.
В нас на меті якби немає того, що обов'язково потрібно, щоб люди були зайняті, зайняті, зайняті. Ми маємо змогу зробити паузу, дати їм змогу поспілкуватися в цей час. І не факт, що вони захочуть саме в цей час слухати там пісню, якщо вони можуть просто посидіти, поговорити цих 5 хвилин.
Угу. Я зрозумів. Тобто питання, наскільки питання доречності.
Наскільки це доречно, наскільки це буде комфортно, в першу чергу для команд.
Угу. Ну і плюс, якщо, знаєш, якщо є ж така формула, якщо артиста не запрошують, то віддувається хто? Віддувається ведучий, віддувається головний, да?
Да.
<laughs> І як ти віддуваєшся? <laughs> Я беру це в лапки, звісно.
Як відбувається? Ні, насправді мені досить комфортно. Мені подобаються люди, які приходять на наші заходи. Всі вони веселі, адекватні, позитивні.
Угу.
І якби немає такої задачі, що я маю їх прям веселити, чи там робити, що щоб всім було прям вау, як весело.
Завести, підняти. Угу. Ну так вони вже всі замотивовані.
Да, тобто вони приходять за іншими, я так розумію, відчуттями, і моя суть – це більше модерувати захід, Грубо кажучи, бути тим самим, як, там, грубо кажучи, екскурсоводом, який буде показати зараз то, а далі нас очікує це, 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 це.
Угу. До речі,
Тобто більше анонсувати.
от бути модератором серед інтелектуалів. От як? Важко, легко, просто чують.
Є один лайфхак, як розвантажити Юрія. Треба написати два провокативних запитання, тоді в перерві всі підуть бити редактора, він буде відпочивати.
Угу. <laughs> Я думаю, що...
Да, і існує ще стереотип, що ведучий знає всі відповіді на всі запитання, які читає.
Ага.
Тобто я можу не знати всі відповіді на запитання.
До речі, я можу не знати.
<laughs>
Чуєш, я можу, а можу знати. Да, а можу знати.
Можу знати на частину, але на всі, ну,
А можу знати, але не розуміти.
Але.
принаймні перший раз, коли я читаю запитання, готуючись, я, ну, чітко собі якби даю можливість таке, що я не знаю це запитання, окей, я подивлюсь далі відповідь, дізнаюсь, бо потрібно буде її все-таки озвучити грамотно.
Ага.
Але, ну, я, мабуть, не зобов'язаний знати відповідь на всі запитання.
Є таке відчуття, що коли читаєш запитання, така думка: хто це написав?
Я то догадуюсь, хто це написав.
Що цю... <laughs> Да, хто?
В мене друга думка, в мене завжди друга думка, кажу, а хто на нього буде відповідати на це запитання?
Але мовчу, да? Виховання не дозволяє. <laughs>
Це для кого написано взагалі? Для якої цільової аудиторії?
Ну і тут ти...
Тут є цитата з Олександра Мілна, що кролик був вихований.
Ага.
<laughs>
Вихований, да. І про що він подумав, ми так і не дізнаємося.
Да.
Ну що ж, зато про що ми сьогодні говорили, і відповіді на ті запитання абсолютно спокійно можна було і почути, звісно, можна було і побачити, і можна ще раз передивитися і дізнатися, про що ми сьогодні говорили. Говорили ми сьогодні про батлум «Сила нескорених», який відбудеться, ще раз повторю, 12 числа, 12 жовтня о 19 вечора в 00 в Royal Pub.
0-0.
Ну, хто не знає Royal Pub? Да? Хто не знає.
То дізнається, якщо потрібно, да.
Той дізнається, да. Той дізнається. Ще один невеличкий квест. Я переконаний, що ви знаєте, вже дуже добре запам'ятали і знаєте цю точку. Сьогодні в мене в гостях були Юрій Штельмах, автор запитань, і також...
Ну, майже.
Нормально. Оце я вже... Та. Сергій, вибач мене, будь ласка.
Нормально.
Сергій Штельмах, автор запитань, і Юрій Постовий, модератор заходу. Принаймні, хоча б кінцівка запам'ятається.
Принаймні в кінці все зійшлося, да-да-да.
У мене є брат Юрій.
Ну що ж, окей, дякую вам, хлопці, дякую за те, що робите, дякую за те, що і веселите наших глядачів, наших слухачів. На позитиві. Ми сьогодні маємо бути на позитиві. Позитив дає нашому організму, з точки зору психобіологів, дає нашому організму нормально працювати нашим макрофагам. Не буду говорити, хто такі макрофаги. <laughs> Де і я відчуваю, що сьогодні так.
Щось сьогодні прям сиплете, сиплете такими.
А ми вкотре хочемо запросити команду «Радіо Місто над Бугом» приєднатись до батлуму.
Ага. Розумієте, зараз наш очільник дуже-дуже зайнятий, але я обов'язково передам йому. Да, передам. Ну що ж, на цій позитивній ноті ставимо три крапки, обов'язково з вами побачимось, обов'язково з вами почуємось і, звісно, все буде Україна.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.